Росія готувалася до війни з Україною понад 10 років. Зараз вам розповім чому. Старт пропагандистської підготовки розпочався з телесеріалу "Солдати". Саме в 2004 році, за 10 років до початку війни в Україні, ми познайомилися з прапорщиком Шматком з Донецька, який чомусь служив в російській армії. Ми познайомилися з солдатом Соколовим, який з дому повернувся на контрактну службу, тому що не мав перспектив. Ми познайомилися з іншими персонажами і особами, які мали проблеми з законом, які мали проблеми з грошима, які не мали перспектив в своїх регіонах, і вони йшли, служили, залишалися на контракт, тому що так було вигодно для них. А тепер, будь ласка, гляньте на тих персонажів, які здаються в полон нашим славним ЗСУ. Це особи з того серіалу, це образи з того серіалу. І факт на завершення. Серіал розпочався в 2004 році, а закінчився в 2014, момент, коли почалася війна в Україні.